Так, всім привіт! Так, я зараз збираюсь поїхати у відділення Укрпошти, забрати свою посилку. Нарядилася в свої улюблені на тепер джинси. Джинси такого крою Wild Leg, типа Wild Leg, як це перекладається, напевно, як дика хода чи дика штанина. Коротше кажучи, що вони отакі широкі. Мені вони дуже подобаються. Я купила собі таких двоє в різних кольорах. Оці такі, якби більш повсякденні, і такі нейтрального такого кольору, і світло-блакитні, майже білі. Дуже подобається. Так, що я замовила? Я замовила. Знову пройшов дощик, і це не останній, я так розумію. Знову будуть бур'яни рости. Сонечка, пока. Я поїхала. Так, у мене, звісно, як завжди, купа-купа роботи. Ще це консервація додалася. Але мені прийшла посилка на пошту, і мені так не терпиться поїхати її забрати. А замовила я ковдру, зимню ковдру. Я взагалі перший раз купую зимню ковдру, перший раз її обираю, тому мені дуже-дуже цікаво, хочу поїхати забрати, поки ще почта не закрилася, тому що завтра, післязавтра я працюю, не зможу забрати, тому треба покидати всі домашні справи і їхати на пошту. Так, поїхали зі мною. Їду тут такими гарними місцями. Це Київська область. І кожного разу, коли їду, думаю, боже, стільки зелені, так все зелено, аж хочеться вийти і прогулятися. Єдине, от якби були краще тут <laughs> тротуари, то можна було б геть піти і прогулятися. Гарно, коли біля дворів гарно. Це подяка людям, гарні господарі. Ось тут теж такі красиві місця. І тут над дорогою школа, церква. Так гарно. Так, це наше виробництво, місто Житомир, називається фабрика «Королева ночі». У них там є вибір різних видів ковдр, постіль. Цікаво було для мене, що там є ковдра конопляна. Вона йде найдорожча.
Але просто я, знаєте, не знаю, можливо, я куплю для сина таку, хоча мені треба хоча б, знаєте, побачити все ж таки її, як вона виглядає, доторкнутися до неї, ну хоч трішечки, тому що це ж така річ, яку ми купуємо там раз на, в принципі, на багато років. Я зупинилася для себе на ковдрі з вовни. Вовна овець, тут 80% вовни овець і 20% там ще якийсь поліпропилен, коротше, щось таке. От, дивіться, гарно прошита, легенька. Ну і в характеристиці написано, що це зимня ковдра. Я беру двоспальний розмір, є ще євророзмір, вони більші. От, а в мене буде двоспальний. Ви знаєте, досить така легенька, приємна на дотик. Ой, тому так от побачимо свою стару ковдру. Тепер думаю, куди її дівати. Треба ще подумати. Так що так. А також я була в одному теж, якби готель такий зупинялась, і там були теж ковдри оці житомирські, «Королева ночі», і там була ковдра з бамбуку. То, ви знаєте, теж дуже приємна. Вона легенька і вона приємна, тому що, знаєте, буває така легенька, що вона ніби як до тебе, наче тебе навіть і не накриває, а над тобою. А то була така, знаєте, приємна, легенька, і я так розумію, що її і попрати можна. А цю чи можна прати? Ну, можливо, її можна прати, але ж де такий барабан взяти, щоб її туди запихнути? До речі, зараз я подивлюсь, які тут характеристики, що тут пишуть. Так, звісно, дивіться, можна прати при 40 градусах. Можна прати при 40 градусах. Ну, єдине, що я ж кажу, що ну, в яку пральну машину воно влізе. Тому в мене буде план такий, що його потрібно постійно провітрювати, просушувати на сонечку. Ну і якщо там уже за потреби, то здавати в хімчистку. І так, друзі, я вже ковдру затестила. Ось показую вам оцю їхню рекламку. Ковдра дуже хороша, мені дуже сподобалась. Вона добре пошита, погляньте, взагалі ніяких зауважень, все акуратненько так, дуже добре пошита, симпатична і Можна вибрати різні кольори цієї ковдри, там рожева, бежева, біла, сіра. Ну, то неважливо, в мене просто сіра, але ковдрочка насправді дуже приємна, легенька і дуже тепла. Тому я рекомендую, якщо ви шукаєте собі ковдру недорогу, придивіться до цієї фабрики «Королева ночі», і ви собі там щось можете обрати. Ця ковдра двоспальня коштувала 1090 гривень. І, до речі, свою стару ковдру я вже навіть прилаштувала. Я повезла її вчора, спакувала в пакет, вона в доброму стані, чиста, нормальна, не дирява нічого. Я її повезла в ці такі металеві бокси у нас стоять, куди можна залишити речі в гарному стані, в доброму стані, залишити на доброчинність. І я туди повезла цю ковдру, хотіла її закинути, а поряд сиділи якісь там чоловіки. <laughs> Побачили, що я її туди силкуюся якось запихнути, і мені гукають мене, що ну, туди не викидайте, якщо можете, віддайте нам. Ну, кажу, звісно, звісно, ковдра двоспальня, будь ласка, беріть в гарному стані. О, так що все склалося якнайкраще, і в мене нова ковдра, і моя стара ковдра комусь пригодилася. Нічого собі! Це Житомирщина, Житомирська область. Гляньте, які кавуни ростуть. Я в шоці. Це здоровенний кавун здоровецький. Я просто шокована, я не бачила, що тут такі кавуни ростуть. Нічого собі. От дивіться, різниця зі мною 80 кілометрів. У мене Київська область, це Житомирська область. Ну, я не бачила у нас отакі кавуни, щоб ну, в мене, понятно, я там, може, не така вже хазяйка. От, але щоб оце я взагалі не бачила, щоб такі гарні кавуни росли. Зараз серпень місяць, подивіться, який кавун. Ну, такий добротний, я не знаю, кілограмів, напевно, 6-7. Я в шоці. Божечки, що це за красота така? Це я зараз у свекрухи своєї. Але це не вона садила, це її донька. А це що за дині узбекські? Ну, це взагалі. Має, напевно, бути жовтенька така, як ця. Теж подивіться, які гарні дині.
Ну, я навіть не знаю, що й сказати. Дині гарнезні просто. А кавуни, я взагалі шокована. Кавуніще. Я зараз на Житомирщині, в селі мого чоловіка, це його батьківщина, у свекрухи. Гарні такі місця тут, знаєте, так тихо, спокійно, такий простір взагалі. І дуже гарна у них земля тут, чорнозем. Навіть не чорнозем, а торф. Класна така земля, я тут завжди набираю для вазонів, така прямо розсипчата і чорна. Покажу вам зараз ці види. Звісно, тут у них, знаєте, такі ділянки по гектару землі. Колись чоловік розказує, що все, оце так аж до кінця засаджували вони весь цей город, засівали, бо в них було господарство, а в кінці городу там тече річка. А яка річка? От навіть я чомусь не знаю. Там така річечка тече, ну і, звісно, вона ж, напевно, переливається в якийсь більший такий водойом. От у когось копиться сіно. Так тихо, спокійно. Добре взагалі, прямо класно. Туди вже пішов Київ. Траса. Таке село на трасі. У них біля дому такий сад, ну вже він такий старий сад, старі дерева позрізали, трішки залишили таких ще старих, а то вже молоді дерева. А так то у них завжди тут груші, вишні і отак от ділянка буквально з фруктових дерев. І стояла ще альтанка, її розібрали буквально з пару тижнів, як розібрали, бачите, в кінці лежить дах тільки залишився. Цю альтанку робив батько мого чоловіка. Він такий взагалі, знаєте, така цікава людина була, так про нього багато цікавого є. Він був сам стоматологом, дуже добрим лікарем, його дуже добре всі згадують. Про нього кажуть, що це був лікар від Бога. І він був стоматологом, але він був лікарем такого широкого профілю. Він всім цікавився і багато в чому міг допомогти, тільки лікував, тільки, ну, не тільки в стоматології. От, і та дах від альтанки, він зроблений батьком і розмальований зсередини теж батьком. Вони залишили, хочуть зробити каркас, а це, ну, як згадка, бо він вже давно помер, на жаль, я не була з ним знайома. Мені дуже-дуже жаль. Взагалі цікава родина, така хазяйновита, з цікавою історією.
Хороша родина. А це я вже в себе вдома. Дивлюсь, як у мене гарно на вулиці ростуть огірочки, а в теплиці, на жаль, пропали. Смачніших огірочків, ніж щойно зірваний з грядки, просто не існує. Вони найсмачніші. І заради них можна присвятити, витратити свій час і свої зусилля. Помідорчики, оці фіолетовий джаспер — це ранній сорт помідорів, і дійсно вони <clears throat> завжди самі такі найперші з тих, які в мене взагалі ростуть. І такі вони красиві. Мають ще трішечки стати темнішими, і вони будуть такі, ніби як рожеві з зеленими прожилками. І ростуть вони отакими китицями. По 6 і побільше помідорчиків, такого середнього розміру, може трішки менше, ніж середні. Гарні помідорчики, солоденькі, їх і консервувати, і так їсти вони смачні.